Привіт! У нас в наявності Chevrolet Bolt, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, це максимальна комплектація Premier. Електродвигун на шістдесят кіловат на передньому приводі. Е, Є чотири камери по периметру, огляд триста шістдесят градусів, LED габаритні вогні, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, є контроль сліпих зон в дзеркалах, а також задній парктронік. Е, В комплекті літня і зимова гума. У нього шкіряний салон в темно-сірому кольорі з механічними регулюваннями передніх сидінь. Е, Встановлена акустична система BOSE, шкіряний мультируль, є дістронік. Автомобіль зустрічає власника таким звуковим сигналом. Для дві тисячі сімнадцятого року це було максимально футуристично. двісті тридцять шість кілометрів дальність на даний момент, взагалі заявлено, що він може проїжджати в районі триста кілометрів на одному заряді. шістдесят кіловат передній привод. Є підігрів руля, є підігрів передніх і задніх сидінь, клімат-контроль, огляд триста шістдесят градусів. Виглядає він дуже прикольно. І салон з такою червоною строчкою. В ньому дуже багато місця, як спереду, так і ззаду. Комфортний міський автомобіль. Цей Болт в Україні з дві тисячі вісімнадцятого року у одного власника. За автомобілем слідкували, можете самі в цьому переконатись. Приходьте до нас на тест-драйв. Місто Київ, вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня!